Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Багатьом із нас хоч раз у житті доводилось ставати хрещеними батьками. Наші родичі або друзі з радістю вшановували нас такою важливою роллю у житті своїх дітей. Але, на жаль, ставши хрещеним чи хрещеною, ми не завжди розуміємо, яка ж наша роль у житті похресника і що це значить бути хрещеними батьками. Для початку давайте зрозуміємо, чому взагалі для хрещення дитини мають бути хрещені і чи можна без цього обійтись. Під час прийняття хрещення людина, яку хрестять, має прочитати на пам'ять символ віри. Так як дитина не може цього зробити і свідомо сповідати православну віру, хрещення немовлят здійснюється за вірою хрещених. Саме хрещені батьки читають символ віри замість дитини, чим підтверджують, що стають поручителями за віру дитини і відтепер обіцяють Богу наставити її у правилах християнського життя. Коли ж хрестять дорослих, хрещених не потрібно, адже людина може сама прочитати символ віри і особисто підтвердити, що сповідає православну віру свідомо. Тобто хрещені – це духовні батьки дитини. Під час хрещення вони приймають відповідальність перед Богом за духовне виховання похресника чи похресниці. Це дуже велика відповідальність на все життя, адже на страшному суді саме хрещені мають дати відповідь за духовне виховання дитини. Ось чому до вибору хрещених батьків треба віднестися дуже серйозно. Тепер, коли ми розібрались, навіщо при хрещенні дитини повинні бути хрещені батьки, давайте перейдемо до основного питання – яка роль хрещених у житті дитини? Хрещені батьки мають розуміти, що їх спілкування з дитиною не закінчується з таїнством хрещення, а лише розпочинається. І батьки, в свою чергу, також мають це розуміти і не заважати хрещеним батькам виконувати свій духовний обов'язок. Але спілкування хрещених з дитиною не обмежується лише подарунками і привітаннями, а має перш за все духовний характер. На хрещених лежить святий обов'язок навчити дитину істинній вірі, допомогти їй стати гідним членом Церкви Христової. Саме хрещені батьки мають пояснити дитині суть православної віри, суть Христових таїнств, підготувати дитину до першої сповіді, до святого причастя, пояснити, що таке гріх і наші пристрасті, і чому нам слід каятись і боротись з ними. Як правило, саме хрещені батьки знайомлять дитину з правилами поведінки в храмі, під час богослужіння, вчать молитві й основам православної віри. Все це хрещений має сам знати, розуміти, приймати участь у святих таїнствах і передати похресникам. Адже від хрещених батьків залежить не лише духовне життя дитини тут, під час земного життя, але й посмертна участь її душі.
Хрещені батьки мають завжди пам'ятати про свій обов'язок і відповідальність перед Богом і молитись протягом усього життя за похресника чи похресницю, за спасіння її душі, за покаяння, здоров'я і так далі. Цей надзвичайно сильний духовний зв'язок хрещених зі своїми похресниками ніколи не має розриватись. І про це варто завжди пам'ятати, коли ми обираємо хрещених своїм дітям чи самі готуємось стати хрещеними батьками.